І після теорії будуть переходити в практику. Зараз ми пройдемо. Це, власне, наступний етап створення, коли є вже всі мірки, коли є гіпсовий негатив, на основі цього робиться гіпсовий позитив. Гіпсовий позитив – це є точна копія ампутованої ділянки руки або ноги. І потім на основі цього гіпсового позитиву буде робитися куксоприймач, який буде робитися в наступній кімнаті.
Матеріал завозимо.
Так, ми вже помаленьку завозимо, помаленьку воно проживає. Власне, тут через то стільки станків передбачено, що тут і навчання, і паралельно і протезування буде. Щоб один другому процесу не заважав.
Ну, навіть не грузно, то не грузно.
Дайте нам роз'яснення, що там є півтора квадратних кілометра.
Це навіть не грузно.
Потім у нас
Мені, мені не треба ніяк. Ламінарна кімната, де фіксується гіпсовий позитив, який виготовлений в попередній кімнаті, і на основі цього гіпсового позитиву пластик спеціально розігрівається в пічках і робиться копія для того, щоб зробити куксоприймач. Куксоприймач, власне, потрібний для того, щоб з'єднати протез з ампутованою ділянкою. Пластиковий куксоприймач прозорий, він є тимчасовий, і потім після орієнтовно місяця-двох тимчасовий куксоприймач переробляється на постійний з карбону, це в наступній кімнаті.
Тут одночасно можна чотири робити, правильно?
Так, ні, п'ять, шість.
Так, п'ять.
І є, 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 от, є тут два, тут два.
П'ять і два резерви ще є.
Тобто чотири на цих і чотири на тих. Тобто це є вісім, вісім місць, які можуть
Вісім. Ми тут передбачали хоча б шосторці для того, щоб е, і навчання було, і одномоментно, і протезування, щоб один процес не перекривав другий процес, а вони співіснували і е, не страждали ефективністю роботи. Також місце, де будуть робитися постійні куксоприймачі. Все обладнання – це є найсучасніше обладнання, яке тільки існує в світі, і найліпше обладнання. Система вентиляції, яка розпізнає кількість включених верстатів, і на основі цього потужність вентиляції відбувається при робочих місцях.
більше.
А аналог такої протезної майстерні
Немає.
Немає.
десь є?
Я думаю,
Немає аналогу.
Я думаю, що немає.
яка, яка компанія по боксі, в
Немає. В Європі немає.
Ну, власне, тут ті, хто приїжджали монтувати нам це обладнання, вони дивилися і казали, що це є дуже високий рівень, і в Німеччині не всюди навіть таке в Німеччині є.
одному місці зібрана такого рівня ну, в одному місці зібрано
І також дякуємо
Це важливо.
наскільки.
німецьким партнерам, німецьким колегам за те, що вони створили дійсно потужну надсучасну протезну майстерню е- яка заслуговує, скажімо, високої подяки і поваги, та, бо до наших захисників, які віддали найдорожче, це є своє здоров'я.
Коли вона почне вже функціонувати?
Ми помаленьку запускаємо її. Ми надіємося, що десь за тижня два-три вже почнуть шаттл-баси.
Дивіться, зараз виробляють дозвільні документи. Так? Нам тільки присвоїли номер, адресу. Відповідно, з'являється сьогодні документ. Наші майстри вже почали деякі деталі, то, що ви бачите, вже виробляти. Зараз частина поїхала на навчання, друга частина залишилася, вони є в існуючій протезній майстерні лікарні, вони змушені там працювати, бо є вже графік розписаний пацієнтів, кому мусять встановити. Десь за тих півтора-два тижні виробляються ці документи, якраз повертаються наші хлопці з-за кордону і приступають до роботи повний рік.
Я ще дозвольте доповню. Вчора комунікували якраз з німецькою стороною. З понеділка приїжджають інструктори з Німеччини, і які будуть з понеділка тут проходити навчання ще додаткові для наших протезистів. Тут буде повністю весь цей період, період топчик, про який говорив Володимир, ще навчальний додатковий курс тривати. Ну,
А співпраця з, з Superhumans є якась плюс-мінус хоча б?
Як
Щоб протези використовували також їхні там, пацієнти, умовно, чи з іншими, чи з іншими,
Без до, до нас іде
У нас спільні пацієнти. І них ставили, паралельно стають на чергу.
Дивіться, є.
Другий пацієнт так, ну, краще для них буде, швидше буде. Тобто ми комунікуємо і з Галичиною, звичайно, ми спілкуємося на контакті, у нас спільна база пацієнтів через Центральний банк інвалідів.
ну, чи Галичина, не, не йдеться просто, просто інші медичні установи. Інші медичні установи.
Ми спілкуємося, і ці всі пацієнти вносять в єдину систему реєстру. От зараз приїхав теж Мисоковець до нас, і ми зараз її теж туди проведемо, покажемо. Так що ми ведемо тісну співпрацю.
Якщо в когось є черга з інших виробничих таких потужностей, вони перезвертаються до нас, ми раді допомогти. Так само ми, ми звертаємося до них.
Ми всіх ставимо чергу, нікого не відмовляємо.
Добре, дякую.
Це ми всі під одним знаменником, та допомогти нашим героям, нашим військовим. Через то це добре, що є і ми, і Галичина, і ще інші м, компанії, які займаються цим, бо ми так більшій кількості людей зможемо допомогти.
тут е, декларується тисячу, тисячу двісті нових
Так, орієнтовно то, що ми прорахували. Тут, власне, там, де проходить збірка самого протезу, ремонт протезів, така майстерня, та майстерня, сервісний центр протезний. І чим також унікальне це місце, що є е, швейні машини і є спеціальні преси для виготовлення ортопедичних е, стельок і ортопедичного взуття.
Так.
Тобто тут також цей напрямок буде задіяний.
Прошу рішення через два місяці.
Ну, ми вже можна досить по-іншому, так, жити.
Ну тут буде життя вже.
Так.
Тут буде вже життя, вже можна буде бачити якісно цю роботу.
Влаштували так зона з інклюзією. Пацієнти могли в хорошу погоду дихати свіжим повітрям.
Лабораторія ходьби.
І лабораторія ходьби, де, власне, зібраний виріз, зібраний протез.
Щоб воно так не вийшло, що їх.
Пацієнти і протезисти підналаштовують його. Це, власне, підняття по похилій поверхні, підняття по сходинкам і пряма ходьба по
Тобто перші кроки пацієнт робить в цій зоні з додатковими налаштуваннями протезу, правильним встановленням рук. Ну і тоді вже вони виходять на вулицю, пробують різного рівня покриття, бо тут у них вони більш адаптовані для перших кроків, а тоді йдуть на різного рівня покриття, тверда, м'яка, сипучі, там є елементи рівня, пацієнт пробує ходити, і тоді лікар, протезист йому налаштовує, доналаштовує і пояснює, як правильно балансувати.
Скільки цей процес може тривати? Ну, я розумію, що там різні речі.
Навчання, ну, дивіться, Володь, від встановлення,
Е, залежить від рівня ампутації, від складності ампутації. Це може бути,
бо якщо годинкова історія, це є набагато швидше.
це може бути там двадцять один день, та, а може бути і два-три місяці. Тобто це є, залежить прямо пропорційно від рівня ампутації, від особливостей організму пацієнта. Буває таке, що тут ти налаштував протез, вони йдуть до нас на реабілітацію, реабілітовуються, в процесі виникають якісь нюанси, треба дорозтягнути куксоприймач, доробити якісь згини на куксоприймачі, пацієнт вертається сюди, дороблять знову реабілітацію, поки пацієнту не буде комфортно в ньому ходити. За певний період часу.
Це ми робимо спочатку тимчасово цей прозорий, щоб ви бачите рівень навантаження, рівень і так.
Ну, як воно для, для дихання, для, для...
Після того, коли вже стабілізувався пацієнт, стабілізувалася кукса, робимо вже постійно.
Тобто, так, і дякуючи там і громаді міста, і закордонним колегам, ми тут можемо на хорошому високому рівні допомагати нашим пацієнтам та військовим українцям.
Ну, то це буде, ну, на сьогоднішній день один з самий центральний хаб для навчання протезистів, які будуть протезувати по всій країні, тому що такі, такого рівня е, не обладнання, не навчання в Україні не можна не мати.
Минулого тижня був міністр, здається, так?
Так.
Є, є якісь там з державою в цьому плані
Ну, зараз вже співпраця з коледжами.
Попередні, так, попередні є. Попередні є, бо, власне, це є пріоритетом, та, бо треба ці знання отримані поширювати по інших, по інших областях, і дуже добре, що це можна буде робити тут, на хорошому місці, з хорошим обладнанням.
Так. Зараз вже подали зміни до постанови Кабміну на е, засідання уряду по е, безперервному професійному розвитку, щоб ті лікарні, які мають в своїй структурі, наприклад, фармацевтичні підрозділи структурні аптеки, так як ми перші, вони могли мати займатися без Б П Р, давати ліцензію і бали на е, атестацію, кваліфікацію лікарів. Тобто ми будемо вже може без липня мати цю можливість давати сертифікат спеціалізації плюс бали.
Угу.
Тематичні вдосконалення курси Т У.
Він працює.
Ну, так, що, це є поки що в країні це таки перший, так?
Це немає.
Обладнання, обладнання.
Навіть в Німеччині таке обладнання, як це є вищого гатунку.
І приємно, що це за новими технологіями все збудовано, все збудовано в стилі і панелей, дозволяють швидко будувати. І
Ви ж за чотири місяці.
шість
Шість місяців.
Ми виграли те, що в нас зараз немає це часу, так?
А як так за шість місяців сталося?
Так, працювали, працювали зранку до ночі, документи, заливки бетонів.
Дивіться, компанія Компанія C I працювала двадцять чотири на сім. І факт, вони залучили всі, всіх рівнів спеціалістів, так само, коли йшло влаштування дорожнього покриття, всіх цих інклюзивних моментів, компанія будівельник працювала двадцять чотири. Тобто вони ставили прожектори, вони працювали вночі для того, щоб в найкоротший термін реалізувати цей об'єкт.
Ну, частина бригади тут жила. Тут були
Для можливості отримання відсутніх грантів від Фонду Німеччини, знову ж таки, необхідно було термін поставлений прилад.
Покриття терміну.
Я хотілося відзначити те, що всі, хто долучився до проекту, а долучилося дійсно багато людей, всі були зацікавлені результати, і якби от з цього проекту я виніс те, що дійсно приємно проводити такі проекти, тому що коли всі зацікавлені, всі розуміють, який має бути результат і для чого він, всі вкладають в то всю свою якби силу, свою суть, душу, якби це відзначилось на дійсно термінах результатів. Тобто дуже приємно працювати було, тобто я, як особисто начальник дільниці, дуже задовільний цим процесом, в принципі, як от проектом чисто хоча б. Тому окремий раз дякую всім, я думаю, всі в курсі, хто яким чином вплинув. Дуже дякую.
Це результат роботи, да, коли всі дивляться в одну сторону. Да, як навіть так, що коли дивляться всі в одну сторону, сконцентровані на одному, от є швидкий, якісний, хороший результат. Ясно, що це є ще частинка успіху, бо друга частинка успіху – це є ем, розвинути тут життя, запустити всі операційні процеси, ну, ми зараз цим будемо займатися. Основа є, база є.
А як зі штатом достатньо, от ми говоримо про сорок людей, там, які можуть працювати одночасно.
Добираємо, добираємо, шукаємо цей безперервний процес.
Може, хтось хто нас слухає, має кваліфікацію
Слухай, будь ласка, З великою радістю запрошуємо, хто має бажання опанувати спеціальність протезиста, освоїти протезування, як воно правильно робиться, ми запрошуємо, ми чекаємо.
Скеруйте до нас співбесіду техніка, ортезиста, помічника, асистента, протезиста, ми всіх запрошуємо на роботу.
Вакансії, вакансії.
Так?
Так. Це є ургентна потреба, над якою ми працюємо і думаємо кожен день реально вирішимо.
Дякуємо ну, всім, хто це доклався до того, щоб це створили. Цей об'єкт дійсно сьогодні ми розуміємо, що тепер тільки від лікарів буде залежати, як наскільки якісна буде допомога. Я впевнений, що вона такою буде для наших захисників, захисниць. Ми розуміємо, що таке обладнання вже, вже кращого немає. Тут лишилися тільки добрі руки е, до, до цього і е, розуміємо, що та, професіоналів в цій сфері у нас бракує дуже.
Немає, звісно.
От, і тепер вони мають де вчитися, де працювати, де, де здобувати, підвищити свій фаховий рівень. Ну, впевнений, що це, оце важливо зрозуміти цю динаміку. Тисячу, тисячу двісті, я розумію, що потреба в рази, десятки разів в країні більше, і, і навантаження на, на, на цей об'єкт. Тому вам міцного здоров'я, багато сил і наснаги.
Дякую.
Якщо у вас так,
Разом, разом давайте рухаємося, розвиваємо, бо ще багато нас чекає, ще багато роботи є.
я сьогодні бачив, вже пішла добудова ну, другий поверх.
Багато планів. Другий поверх. Другий поверх вже почали добудову.
А як там, які там плани по, по часу?
То, певно, більше Ростислава нас орієнтує.
Теоретично планується за два тижні завершити каркас, сілки панельний дерев'яний каркас. Далі паралельно входить зараз закупівля підрядника, тому що каркас складає одна компанія, далі всі інші роботи буде вибирати компанія. Фінансувати, фінансування Андрій Олександрович вже розповів, що знайшли донора, залучили відповідно, вони і проводять закупівлю.
Угу.
Надіємося, що до кінця місяця буде підрядник, який буде продовжувати роботу, і в нас не буде перерви між каркасом і іншими роботами.
Каркасом і
Ну, до кінця року плануємо відкрити повністю платний фонд двох поверхів, якби новий збудований для реабілітаційного центру Амброки Незламні.
дуже важливо, тому що фактично бракує місця.
Тобто залів нас вистачає, нас не вистачає ліжкомісць, де можуть пацієнти лежати якби стаціонарно.
Спасибі, колеги. Євген, я ще дякую вам за, за, за роботу, за дискусію.
Дякую дуже.
Я думаю, що ми, як завжди, разом до, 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 до нових справ і добрих справ.
Вам дякую.
Добре, починаю.
Ні.